Днями у Подільській громаді, а саме у селі Липецьке, відкрили поліцейську станцію. Відбулося у рамках реалізації проєкту Національної поліції України «Поліцейський офіцер громади».
Мета наша – це щоб у нас поліція була в самих віддалених куточках усіх. Я розумію, не таке віддалення від районного центру, адже все одно ми вже кожним шагом йдемо до тієї мети, щоб у нас в кожному населеному пункті було представник поліції на місці, представник влади.
Поліцейська станція – це в першу чергу відкритість та доступність поліцейських послуг, а також важливий елемент у забезпеченні правопорядку та безпеки мешканців. Так зазначив керівник Подільського районного управління поліції полковник Олег Жуковський. У своїй промові він наголосив на обов'язках поліцейського офіцера.
Основне завдання буде з кожним мешканцем знайти діалог, співпрацю. Ну і враховуючи кожну позицію, ти повинен знати, що кожен житель цього села і ще двох сел повинні бути відчувати твою присутність, знати, що поліція з народом, що кожен мешканець захищений.
На урочистому відкритті станції були присутні секретар Подільської міської ради Олег Албанський та заступниця Подільського міського голови Таїсія Скрипнік. Одразу після свого звернення Олег Албанський передав ключі від станції поліцейському офіцеру громади капітану Олександру Іляшенку.
Сьогодні в нас значна подія. Ми відкриваємо поліцейську станцію. 22 червня 2023 року був підписаний меморандум з управління Національної поліції України в Одеській області по співпрацю, і було прийнято рішення про будівництво поліцейської станції. Хочемо вручити ключі від станції Олександру Олександровичу. Ну і хочу додати, що в дальнішому наша співпраця з поліцією, вона весь час нарощується, вона плодотворна, і в дальнішому будемо так і працювати.
Хочу подякувати Подільській міській громаді та керівництву ГУНП за те, що відкрили дану поліцейську станцію, що дасть мені змогу постійно знаходитись на території, мобільно виїжджати на заяви громадян, допомагати.
Вікторія Лазаренко, староста Липецького старостату, від імені усіх мешканців сіл та від себе особисто подякувала за нову поліцейську станцію.
Я від себе хочу подякувати керівництву нашої громади, всьому депутатському корпусу, керівництву поліції за тісну співпрацю, за те, що ця тісна співпраця дала нам такий результат, за проведення тих сесій, які дали змогу виділити кошти, придбати автомобіль.
Далі також за таку нелегку кропітку працю, що дало змогу виділити кошти, придбати поліцейську станцію, встановити. Дякую всім, хто причетний до виконання даних робіт.
Після урочистої частини присутні оглянули станцію. Варто відзначити і те, що Подільська міська рада виділила кошти для закупівлі службового авто та облаштування станції необхідними меблями та оргтехнікою. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.